Всім привіт! Продовжуємо розглядати логічні задачі, задачі на нестандартне мислення. І в сьогоднішньому відео пропоную вам задачу подібного типу. Є записана певна послідовність цифр: 1 додати 5 дорівнює 12, 2 додати 10 дорівнює 24, 3 додати 15 дорівнює 36 і 5 додати 25 дорівнює якесь число. Нам треба знайти якусь закономірність в цьому записі і на місці знаків питання записати знайдене число. Знову ж таки, по традиції пропоную вам поставити відео на паузу і спробувати самостійно знайти певну закономірність. Відразу скажу, що я знайшов два способи розмірковування над ходом рішення і покажу вам ці два способи. Але все одно спробуйте самостійно розв'язати цей приклад. Якщо не вийшло, давайте мої міркування, давайте перший спосіб. Дивимося. Зліва 1 додати 5 буде скільки? 6. Зліва стоїть 6, справа 12, 12 – це 6 помножити на 2. 2 додати 10 – 12. 24 – це 12 помножити на 2. 3 додати 15 – 18. 36 – це ці саме 18 помножити на 2. Тобто ми вже бачимо з вами певну закономірність. Зліва у нас в сумі дає якесь число, справа число стоїть, це число помножене на 2. Далі, яка наступна закономірність? У нас 1, 2, 3 на одиницю зростає, але тут п'ятірка перескакує через одиницю. А другий доданок, дивіться, 5, 10, 15 на п'ятірку зростає. І знову ж таки, тут на 10 зростає, але перескочено через одиницю. Якщо ми ось тут допишемо 4 додати 20, тобто ми до 3 додали одиницю, до 15 додали 20, то ми отримаємо певне значення. Яке значення? Давайте порахуємо. 4 додати 20 буде 24. Значить, у нас справа має бути що? 24 помножено на 2, а це буде 48. Ось цей пропущений елемент. А тепер ми можемо застосувати цю саму формулу, бо бачите, тут на одиничку зростає все, і тут на 5 зростає другий доданок. До останнього 5 додати 25. В сумі це скільки? 30. Значить, ми маємо число 30 помножити на 2. І виходить у нас замість знаків питання буде стояти число 60. Тобто правильна відповідь до цієї закономірності буде 60.
Також дивимося знову ж ця сама закономірність. Другий спосіб міркувань, те, як міркував я. Дивимося, тут у нас перший доданок збільшується на одиницю. Тобто, знову ж таки, ми ось тут прописуємо ще четвірку між трійкою і п'ятіркою. Да? Додати другий доданок, все збільшується на 5. 5, 10, 15, значить тут буде 20, прописуємо, і 25. І результат у нас що? 12, 24. Це що? 12 додати 12, тобто на 12 більше. 36 також на 12 більше, ніж 24. На місці, де 4 плюс 20 на 12 більше, це буде 48. І там, де 5 плюс 25, ще на 12 більше від 48, отримаємо те саме 60. Ось такі способи, такий метод розв'язування подібних закономірностей. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на канал, рекомендуйте друзям. До наступних зустрічей.